Друзі, привіт! Вітаю всіх у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про ось такий показчик напруги, вольтметр, показчик заряду акумуляторної батареї. Тож сідайтеся позручніше і розпочинаємо. Поставляється наш показчик заряду ось в такому пакеті. В комплектації в нас йде тільки інструкція на англійській і на китайській мові. Виглядає він наступним чином. Такий ось прямокутний. Для підключення використовується всього два дроти. Один плюсовий, один мінусовий, які можна від'єднати. Ось тут у нас є звуковий зумер. Буває ще комплектація, коли даний показчик заряду приходить ще з датчиком температури. У даному випадку датчика температури у нас немає. Розміри у нас є внутрішні і зовнішні. Це важливо знати для монтажу даного показчику заряду. Отже, внутрішні розміри у нас п'ятдесят сім на двадцять сім. І зовнішній шістдесят на тридцять два. Даний показчик заряду може працювати з трьома типами акумуляторних батарей, а саме з кислотними акумуляторами, з літіями і літій-залізофосфатними. Працює він в діапазонах від восьми до ста вольт. Інтервал зняття показників дві секунди, тобто у вас завжди буде актуальна інформація про заряд вашої акумуляторної батареї. Давайте перейдемо безпосередньо до налаштувань нашого показчика заряду. Щоб перейти в налаштування, треба затиснути кнопку Set. Як бачимо, зразу відкривається у нас перше меню. один P – це у нас кислотні акумулятори. Якщо ми вибираємо даний тип акумулятора, то ми маємо встановити напругу на акумуляторі. Вона регулюється від дванадцяти і до вісімдесяти чотирьох вольт. Далі наступний у нас пункт — це літієві акумулятори. Якщо ми вибираємо літієві акумулятори, то тоді нам треба вибрати кількість комірок. Тут можна встановити від трьох комірок і максимум двадцять комірок. Наступний пункт. Це якщо ми вибираємо, то тут буде тип акумуляторів літій залізофосфатний. Тут теж треба вибирати вже кількість комірок, а не вольтаж. Починається від трьох комірок. Можна вибрати чотири, п'ять. Далі, далі, далі. Максимум двадцять три комірки. Наступний пункт меню. Давайте вже поставимо чотири комірки, оскільки я його заживив від нашого літій-залізного, літій-залізофосфатного акумулятора напругою дванадцять вольт. Наступний пункт меню — це таймер, який можна виставити, щоб наш показчик напруги вмикався або вимикався. Наприклад, виставимо десять секунд. І далі наступний пункт — це наше автовідключення On або Off. Щоб відповідно спрацював, треба зробити On. Отже, ми увімкнули автовідключення екрану нашого показчика напруги. Чекаємо десять секунд. Як бачите, вимкнувся. Але чомусь, як бачите, у нас і збились налаштування нашого типу акумулятору. Тому раджу не вмикати ось це автовимкнення, краще користатися ось цією кнопкою. І наступний пункт меню — це у нас сигналізація по низькій напрузі. Тобто, коли напруга впаде у нас до десять і чотири вольта, ось цей зумер нам просигналізує. Знову ж таки, тут вибираємо поріг по напрузі, при якому буде спрацювати сигналізація. І в наступному меню теж або увімкнути, або вимкнути. Ну, зараз в мене відключено, можна увімкнути. Ось такий недорогий, але інформативний і зовні приємний для очей кольоровий такий показчик заряду акумуляторної батареї був у нас сьогодні на огляді. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім добра і мирного неба!